Шахед влучив у новобудову. Розкажемо подробиці чергової атаки по Одесі. Захистити себе і державу.
Матеріал сприймається доволі легко, немає перенавантажень.
Дізнаєтеся, як навчають дітей в осередку «Захист України». Озеленення парку «Ліски».
Кожний повинен розуміти, що ми робимо це для наших дітей.
У Миколаєві триває осіння висадка дерев. Сьогодні п'ятниця, двадцять перше листопада, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і зі мною разом вся команда телеканалу «Март». Тепер про все в деталях щодо подій цього дня. Уночі над Миколаївською областю Сили оборони збили три шахеди і кілька дронів-імітаторів інших типів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також, за даними ОВА, упродовж доби на території області не зафіксували жодного обстрілу. Цієї ночі російські військові обстріляли один із медзакладів у Херсоні. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Унаслідок прильоту у будівлі вибито з два десятки шибок, а також пошкоджено стелю, комп'ютерну техніку та медобладнання. На щастя, постраждалих серед людей немає. Уночі двадцять першого листопада російські війська завдали удару по Одесі. Постраждали п'ятеро людей. Унаслідок атаки пошкоджено житловий будинок та підприємство в одному з районів міста. Спершу було відомо про чотирьох поранених. Одній людині медики надали допомогу на місці, троє отримали опіки та вибухові травми й були госпіталізовані. Пізніше кількість постраждалих зросла до п'яти. До лікарні доправили сорокадев'ятирічну жінку та шістнадцятирічного підлітка з термічними опіками, а також сімдесятирічного чоловіка з травмою голови. Ще двоє чоловіків, шістдесятисемирічний із гострою реакцією на стрес і сорокатрирічний з опіками обличчя, проходять амбулаторне лікування. На місці працюють рятувальники та медслужби. Ліквідація наслідків триває. В Одесі під час атаки один із ворожих дронів влетів просто у вікно новобудови. Відео інциденту з'явилося у соцмережах. За попередніми даними моніторингових пабліків, Б П Л А заходили у місто на наднизьких висотах, що ускладнило роботу систем протиповітряної оборони. Разом з тим місцеві жителі повідомляли про серію вибухів, які було чутно у місті. Щороку двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. Сьогодні по всій країні згадують тих, хто став на захист честі, прав і свобод українців. Саме дванадцять років тому сотні небайдужих вийшли на Майдан Незалежності, відстоюючи європейський вибір, свободу та незалежність держави. У Миколаєві цього дня біля меморіалу Героям Небесної Сотні зібралися представники міської та обласної влади, правоохоронці, військові та містяни. Присутні вшанували полеглих хвилиною мовчання та поклали квіти до постаменту. Далі пряма мова.
Сьогодні, двадцять першого листопада, вся Україна відзначає День Гідності і Свободи, і це дійсно значуще свято для нас, українців, Бо саме в цей день піднялася перш за все молодь, яка хоче жити гідно в вільній і демократичній Україні. І саме тому ми сьогодні вшановуємо пам'ять всіх тих, хто загинув в тій цій Небесній Сотні, людям, які захищали свободу, незалежність і демократичні засади в нашій державі. Тому це дуже важливо для нас. Ми, миколаївці, також, хоч і знаходимося на прифронтовій, у прифронтовій зоні, але хочемо, щоб всі жили гідно, достойно, щоб сповідали демократичні цінності і продовжували розвиватися в майбутньому і з часом стали все-таки повноцінною європейською державою.
На Миколаївщині поліцейські розшукали викрадений автомобіль «Део Нексія». За інформацією Нацполіції, до них звернулася сорокашестирічна жителька Казанки, розповівши, як вночі невідомий викрав її авто, що було припарковане у дворі. Поліцейські того ж дня знайшли легковик у лісосмузі та встановили особу зловмисника. Ним виявився тридцятирічний місцевий житель. За даними поліції, напередодні він у стані сп'яніння прийшов до заявниці, забрав ключі від автівки і поїхав кататися селищем. Чоловік уже має судимості за майнові злочини. Йому повідомили про підозру і загрожує до восьми років ув'язнення. Автомобіль вилучено. Триває розслідування. У парку «Ліски» комунальне підприємство «Миколаївські парки» продовжує осінні роботи з озеленення території. Наразі тут висаджують сімдесят п'ять нових сосен. Завершити роботи планують уже ближчого понеділка. Як проходить висадка, а також догляд за вже існуючими зеленими насадженнями, дивіться у нашому матеріалі.
Комунальне підприємство «Миколаївські парки» продовжує осіннє озеленення міста. Так, у парку «Ліски» фахівці висаджують сімдесят п'ять нових сосен. Це друга черга робіт у цій зоні відпочинку.
Зараз ми знаходимося в парку Ліски. Висадження сосен відбувається сьогодні. А два тижні тому назад ми теж висаджували сосни, нам привезли двома частинами. Перша частина сімдесят п'ять сосен, і зараз висаджуємо теж сімдесят п'ять. Сьогодні вже висадили тридцять, і зараз друга частина, як кажучи, після обіду.
Разом із попередньою висадкою, яку провели нещодавно, у парку з'являться сто п'ятдесят молодих сосен. За словами майстрині дільниці парків та скверів Заводського району Олени Доргаліс, саме цю локацію було обрано не випадково.
В двадцять першому році висадили п'ятдесят сосен за допомогою активіста Романа Бурова. Він зараз служить у З С У. Він постійно слідкує за нашими чатами, турбується про нас. Тому дуже вдячні йому і дивимося на ці сосни, поливаємо, коли постійно згадуємо його теплими словами. Далі у нас була висадка теж на цій локації, була висадка сосен від «Мрій дій», теж громадська організація. Вони приїжджали Висаджували самостійно, ми їм допомагали правильно висадити, що треба зробити з цими соснами. І таким чином ми робимо локацію оцю на цьому бугрі, щоб вона була більш заживлена цими соснами.
До роботи підприємство «Миколаївські парки» залучило дванадцять фахівців та маленький трактор, який перевозить саджанці та ґрунт. Перед висадкою працівники підготували територію, розпушили землю, підготували лунки, забезпечили полив та підживлення саджанців.
Зараз, коли висаджать сосни, їх заливають добре по три рази на цілу лунку, щоб вона просіла земля, підпитала. Зараз дощі, вони незмінні, ніяка вода не е, зальє правильно сосни, як сам, сам дощ. А потім вже вона уходить в період покою, можна сказати, стабілізується, да? У неї проходить стрес у цих переїздок, висаджування, у неї відбувається такий штіль.
Вже навесні комунальники розпочнуть регулярний полив двічі на тиждень, особливо в посушливий період. Крім того, дерева обробляють спеціальним розчином, який захищає їх від вандалізму.
Кожного року ми сосни восени обробляємо фунгіцидом, який небезпечний для людей, коли вони, ну, це такий антивандальний наш засіб, який, якщо вони зрубають це дерево, вони приносять додому, воно починає смердіти і викликає алергічну реакцію. Для самих сосен це не несе ніякої загрози, але ми білим кольором помічаємо для того, щоб люди розуміли, що воно оброблене.
У понеділок працівники завершать поточний етап, досадивши останні вісімнадцять рослин. Загалом восени таким чином підприємство планує висадити триста десять молодих дерев у місті.
Наразі нас висаджуємо в парку Ліски сто п'ятдесят сосен, і на наступному тижні приїжджають приблизно сто шістдесят кленів, вони будуть висаджені в місті.
Таке озеленення, підкреслює Олена Доргаліс, допомагає зробити Миколаїв ще затишнішим і зеленішим, а містянам це дає можливість відпочивати у доглянутому живому просторі.
А мотивація нашої висадки і взагалі моєї роботи – це те, що коли я буду вже старенька на пенсії, мої діти будуть приходити в парк Ліски і казати: «Мама, це ти посадила». От це те мене мотивує. І хотілося б, щоб наші мешканці надалі так само мислили і так само думали про наше навколишнє середовище, на наше місто, тому що кожен повинен розуміти, що ми робимо це для наших дітей.
На підприємстві додають, усі роботи з компенсаційної висадки виконують у найсприятливіші для рослин агротехнічні терміни, щоб примножувати зелений фонд Миколаєва. Олександра Долматович, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Будемо вдячні за вашу підтримку. Ставте лайк під відео та підписуйтесь на наш канал. Це дуже важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях. Не забудьте також долучатися до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а ще заходьте на сайт T R K MART ТВ. На Черкащині викрито чоловіка, який незаконно оформив інвалідність і статус В П О, а отримані соцвиплати програвав в онлайн-казино. Про це повідомили в поліції. Імені не називають, але за даними видання «Українська правда» йдеться про сина міської голови Умані Ірини Плетньової. За версією слідства, чоловік за допомогою підроблених документів домігся встановлення другої групи інвалідності і статусу переселенця, таким чином тривалий час отримував державну допомогу. Під час обшуків вилучено фінансові документи і матеріали МСЕК. Соціальні статуси вже анульовано. Фігуранту повідомили про підозру у шахрайстві. Слідство також перевіряє можливу участь медиків у схемі. В Україні цього року підрозділи з розмінування очистили понад тридцять чотири тисячі гектарів сільськогосподарських земель від вибухонебезпечних предметів. Загалом фахівці обстежили більше ніж сорок три тисячі гектарів. Про це повідомили в Міністерстві оборони. Наразі сертифіковано сорок один підрозділ Сил безпеки й оборони, які мають право проводити такі роботи. У разі потреби до процесу залучатимуть і неприбуткові організації, що працюють у сфері гуманітарного розмінування. Миколаївщина у дві тисячі двадцять п'ятому році показала найнижчу врожайність соняшника в Україні. Аграрії зібрали близько трьохсот сорока тисяч тонн, у середньому лише вісім центнерів з гектара. На тлі неврожайності ціни на соняшникову олію в області за дев'ять місяців зросли на чотирнадцять відсотків. Про це Суспільному повідомила начальниця обласного відділу координації статистики Тетяна Шушара. Вона зазначає, що ситуація різко контрастує з дві тисячі двадцять третім роком, коли врожайність становила двадцять один центнер з гектара, а ціни на олію, навпаки, знижувалися через надлишок продукту. У дві тисячі двадцять четвертому році на тлі зменшення виробництва вартість олії зросла ще на дев'ятнадцять відсотків. Економісти пояснюють, неврожай напряму впливає на ціни, але навіть збільшення збору не гарантує здешевлення. У Вознесенську запрацював ще один дитячий будинок сімейного типу. Для прийомної родини, яка виховує семеро дітей, придбали новий будинок. Про це повідомили у міській раді. Подружжя Катерини Луценко та Сергія Кльопки з дві тисячі сьомого року опікуються дітьми як прийомна сім'я. Вони давно мріяли про більший простір, де могли б проживати і виховувати до десяти дітей, та звернулися до місцевої влади з проханням покращити житлові умови. Завдяки державній субвенції та співфінансуванню з місцевого бюджету для родини придбали затишний двоповерховий будинок, який відтепер функціонує як дитячий будинок сімейного типу. У мерії зазначають, що це дозволить створити комфортні умови проживання та розвитку для дітей, позбавлених батьківського піклування.
У Миколаєві старшокласників навчають навичкам, які сьогодні можуть врятувати життя. А саме, як діяти під час небезпеки, допомогти пораненому та убезпечити себе у критичній ситуації. Із дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство освіти і науки оновило підхід до предмета захисту країни, зробивши акцент на практичних заняттях. Саме для цього в одному з ліцеїв Миколаєва облаштували сучасний навчальний осередок. Що саме тут опановують учні, дізнавалися наші кореспонденти. Тож усі подробиці за мить.
Захистити себе і державу, надати першу допомогу та вберегтися під час повітряної атаки вчать миколаївських старшокласників в одному з міських ліцеїв. Із дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство освіти і науки змінило підхід до вивчення предмета захисту країни. Тепер акцент роблять на практичні заняття, зокрема домедичну допомогу та тактичну підготовку. З цією метою в одному з ліцеїв міста облаштували спеціальний навчальний осередок для вивчення цього предмету.
Міністерство освіти прийняло цілий ряд документів, які дають нам право в школах, вищих, вищій школі і в середній школі організовувати системну роботу у напрямків предметів за у нас захист України. Створено у нас цілий ряд аудиторій, які дають відремонтовані, да, підтримка тут Міністерства освіти обладнанням, меблею, підтримка управління нашого освіти міської ради. І, ну, а основна робота вже безпосередньо адміністрації тут у школі. І на сьогодні зроблено такі сучасні аудиторії.
Окрім сучасного ремонту, осередок повністю оснащений необхідним обладнанням для якісного вивчення предмета. Зокрема, вони навчаються керувати безпілотниками, безпечно поводитися з військовим спорядженням та відпрацьовують навички домедичної допомоги.
В цих темах і програмах є речі, які дуже часто застосовуються в нашому цивільному житті. Особливо, якщо брати ось цей профіль, цей модуль домедична підготовка, це і рятування та стабілізація життя, це допомога в якихось кризових ситуаціях, адже ситуації бувають різні. Користуючись нагодою, хочеться висловити подяку директору та адміністрації за участь та організацію навчального процесу, адже ми тут, особливо в цьому кабінеті, готуємо дітей рятувати та зберігати найцінніше, що у нас є, це життя.
Тож вивчення цього предмета допомагає формувати у молоді не лише базові знання, а й практичні навички, необхідні у реальному житті, в умовах надзвичайних ситуацій як мирного, так і воєнного часу.
Зараз діти дуже швидко все вхоплюють, вловлюють, навчаються, особливо якщо це ще практичні дії, де вони можуть попробувати щось руками, відчути це на собі.
А для відпрацювання можливих ситуацій осередок оснащений чималою кількістю обладнання, яке використовується для надання домедичної допомоги.
Дуже круто, що є матеріальна частина, з якою ми можемо працювати, це і турнікети, турнікети різних типів, так як тактичні, цивільні, так і медичні для тренувань. Є різні тренувальні макети, є макет, особливо ес ел ер, Є, звісно, багато аптечок, які допомагають нам, скажімо так, відображати практичні дії на матах, наближаючи це максимально до якихось дій, які можуть статися з дітьми у майбутньому.
Тепер усі модулі курсу проходять без гендерного поділу. І хлопці, і дівчата навчаються разом, опановують як домедичні навички, як от накладання турнікетів, так і роботу з військовим спорядженням.
Я вважаю це важливим, тому що в наших реаліях ми не можемо передбачити усі можливі події, та треба знати, як правильно надати домедичну допомогу собі або іншій людині. Інструктори пояснюють дуже зрозуміло, якби увесь матеріал сприймається доволі легко, немає перенавантажень.
Новий формат дисципліни «Захист України» передбачає, що учні замість коротких щотижневих уроків мають цілий день практичних занять раз на місяць.
Ми дуже вдячні школі, те, що в нас є така можливість вивчати обладнання, і ми надаємо іншим школам можливість вивчати теж обладнання і вміти користуватися ним, і надавати правильну допомогу в різних ситуаціях. Наприклад, навіть, навіть нам дають можливість відчувати ці ситуації, вимикають світло або вмикають голосну музику. Тому ми вміємо користуватися в різних ситуаціях обладнанням.
У Миколаєві нині працюють три такі осередки на базі ліцеїв. Водночас, за словами директора закладу, потреба у тренувальному спорядженні залишається. Його має бути більше, аби можна було моделювати різні ситуації та навчати учнів діяти в умовах, максимально наближених до реальних.
Ми надіємося, що це дає можливість нам, в школі, вчителям, педагогічному колективу, нашим вчителям-інструкторам готувати дітей сьогодні до захисту своєї держави. Другого виходу в нас нема. У нас, як би нам, значить, сьогодні було неприємно говорити, але війна, війна, яка заставляє нас усіх, і особливо педагогічний колектив, я думаю, не тільки нашої школи, усіх шкіл, готувати дітей до захисту, до захисту своєї держави.
Війна в Україні дала потужний поштовх для змін в усіх сферах життя, і освіта не виняток. Сьогодні українська школа активно трансформується, аби відповідати новим викликам та потребам суспільства. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду у суботу, двадцять другого листопада. У Миколаєві ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. Температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Вітер південний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме вісімдесят п'ять відсотків.
Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашими думками від оновленого формату викладання предмета захисту країни у школах. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.